Лист сорок. Сенека вітає свого Луцілія. Я вдячний тобі за те, що часто мені пишеш. Справді, лише в такий спосіб можеш постати перед моїми очима. Тільки но отримую твого листа, відразу ми вкупі. Якщо милі нам зображення відсутніх друзів, бо нагадують про них, розвіють на якийсь час нашу тугу оманливою, пустою втіхою, то настільки приємнішими є листи, що доносять до нас правдиві риси відсутнього друга, правдивий відбиток його душі. Адже все те, чим так насолоджуємося при зустрічі з другом, усе те, наче в чіткому відтискові, пізнаємо завдяки правиці, що водила стилусом. Ти згадуєш у листі, що слухав філософа Серапіона, коли він туди причалив. Він звик із таким поспіхом вивергати слова, що вони не пливуть, а штовхають одне одного, мов у тисняві. Їх надто багато, як для одного голосу. Ось цього, власне, я не схвалюю. Мова у філософа, як і все його життя, повинна бути впорядкованою. А де вже говорити про якийсь порядок у тому, що стрімголов поспішає та поривається? Збудженою мовою, що сипле та сипле, мов той сніг, Гомер наділяє молодшого промовця. Зате з уст старця пливе мова м'яка, солодша од меду. Тим керуйся. Оте поривне, що береги перехоплює, мовлення більше годиться якомусь бродячому балакунові, аніж тому, хто говорить про щось важливе і поважне, тим паче вчить. Наскільки в мові не люблю поспіху, настільки й млявості, коли слова цідитимеш по краплині. Хай не доведеться ні затихати вуха од натиску слів, ані напружувати слуху. Бо ж та вбогість, безбарвність мови присипляє слухача. Йому не докучає її повільний плин, що час від часу переривається. І все ж легше затримується в пам'яті те, чого вичікуєш, аніж те, що пролітає повз вуха. Врешті кажемо, що вчитель передає вихованцям настанови, а хіба можна передати те, що тікає? А ще візьму до уваги, що мова, звернена на пошуки правди, повинна бути простою, без окрас. Інша річ – привселюдні виступи. Тут не дослухаєшся правди. Промовець хоче сколихнути юрбу, з наскоку заполонити довірливих. Од його слова й випорхують, пролітають, аби не було змоги замислитися над ними. То як, скажи, можна скерувати когось тим, що саме позбавлений керма? Хіба ж мова, покликана лікувати душу, не повинна в ту душу увійти? Ліки не допоможуть, якщо не затримуватимуться в тілі.
До того ж у такій мові одна лише лунка порожнеча. Більше дзвенить, ніж важить. А потрібно пом'якшити свої страхи, вгамувати роздратування, розвіяти оману, загнуздати марнотратство, приборкати жадобу. Що тут можна зарадити на швидкоруч? Де такий лікар, що лікував би хворих мимохідь? Та що там говорити про допомогу? Навіть задоволення жодного не дає те скупчення випадкових слів, що ринуть, наче водоспад. Як буває, цілком достатньо один раз побачити те, що видавалось неможливим. Так аж надто достатньо один раз послухати тих, хто так хвацько орудує словами. Чого тут повчатися? Що наслідувати? А що вже скажеш про душу того промовця, чиї слова у такому безладі, у такому непослугу? Глянь на того, хто збігає із схилу. Він зупиниться не там, де намітить. Вага тіла, хоче він того чи ні, пориває його далі. Так і поспішна мова. Ні сама собою не володіє, ані не личить філософії, яка не кидається словами, а кладе їх, ступає розміреним кроком. Виходить, її не можна інколи й голосу підвищити. Чому ж ні? Але хай не втрачає гідності, з якою несумісна та надмірна поривна сила. Хай її сили будуть великими, але врівноваженими. Хай це буде джерело, що не пересихає, а не каламутить потік. Я ледве чи б дозволив ораторові на таке невтримане й вільне від будь-якого закону мовлення. Як устежити за ним судді? А буває ж він ще недосвідчений, необізнаний. Надто коли той оратор намагається блиснути своєю промовою, коли піддається невгамовному поривові. Та навіть тоді, хай він говорить не лише і слів нагромаджує не більше, ніж можуть витримати вуха. Отже, правильно зробиш, якщо не вчащатимеш на виступи тих ораторів, якими важливо те, скільки вони говорять, а не те, як говорять, якщо сам при потребі волітимеш говорити як Публій Вініцій. Як це? На питання, як промовляє Вініцій, Азелій відповів: протяжно. А Гемінварій мовив таке: не знаю, як ви можете називати його красномовним, він же трьох слів докупи не в'яже. То чому б тобі не говорити, як Вініцій? Хай і тебе, як і Вініція, що зважував кожне слово, мов би не говорить, а диктував, перерве якийсь недотепа. Та говори ж, говори хоча б що-небудь. Бо кожній людині, якщо вона при здоровому глузді, я порадив би триматись далеко від тих словесних перегонів, що їх полюбляв знаменитий свого часу промовець Квінт Гатерій. Він ні разу не завагався, ні разу не перепочив. Як почав, так і закінчив, на одному подиху.
Та взагалі у кожного народу, гадаю, свої звичаї. Дещо підходить йому більше, дещо менше. У греків, скажімо, таку вільність прийняли б легше, а ми навіть на письмі звикли розмежовувати слова. Та й сам Цицерон, який так підігнав римське красномовство, ніколи не пускався навскач. У римлян мова більше озирається, зважує себе, дає іншим зважити. Фабіан – людина зразкова, і своїм життям, і знанням, і що кладу на третє місце – красномовством. Говорив радше вільно, ніж поспішливо. Можна сказати, з легкістю, а не з поспіхом. Ось такий спосіб мовлення розумної людини я сприймаю. Не вимагаю, одначе, саме такого. Важливо, щоб оратор мовив не зупиняючись. І все ж волію, щоб він саме промовляв, а не проливався словами. Я тим більше хочу встрашити тебе від тієї біди через те, що піддатись їй, значить утратити відчуття сорому, розучитися червоніти, врешті і слухати себе самого. Той потік, за яким годі встежити, несе чимало такого, що хотілося б вилучити. Але, кажу, доки сам себе поважаєш, доти й не зачепить тебе та біда. І ще одне. Тут не обійтися без щоденних вправ. Варто займатися спочатку речами, потім переходити до слів. Та хоч тобі й не бракуватиме тих слів, хоч вони напливатимуть без твоїх зусиль, їх усе ж треба погамовувати. Мудрецеві личить не тільки скромна хода, у нього й мова повинна бути стисла та стримана. Підбиваючи всі підсумки, скажу: говори повільно. Бувай здоров!